Ось справжній рибак. В забродах, у болоті. Лягай туди, лягай, лягай. Лягай, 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 лягай отут. Лягай, лягай, лягай. Дурочка ти. Жуйка, так, тільки не тулись тепер до мене. От ти дурна собака. Іди. Іди в болото, іди, іди. Заходь, заходь, заходь туди, заходь, заходь. Побрюхай, лягай туди, лягай. Лягай, лягай. Лягай, лягай, ото, лягай, лягай, лягай. Лягай. От ти дурна. Лягай. Жарко, да? Набігалась. Лягай. Хекаєш, це ще не літо. Ось літом буде жарко. І не знатимете, куди ховатися. Ти дурненька. Кісточку заховала. А потім треться об мене. Мокра, дурненька собака. Була бока. О, добре. Конечно, вони м'які кістки. Їж, їж, їж. Їж, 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 їж. Оце такі у нас в кооперативі дороги. Воно видно, навіть сонце не засліплює. Оце по кооперативі такі басейни. Кожний год заплати, блядь, 700 гривень. Годові внески. А потім, сука, блядь, кудись діваються гроші. Це такі дороги, ну от, в кооперативі. Ну і там далі видно. Тут ото горб чуть-чуть сухенький, а то ось по коліна, по коліна. Там дальше, там дальше басейн. І дальше, і дальше рівчачок.
700 гривень годових, годові внески. І плюс 13 гривень світло за кіловат. Потім дай на те, на те з свого кармана. На камери, на проводку дай, бо треба поміняти потери. Отакі у нас дороги. Мурочка.